Привіт! Якщо ти тут, то я точно знаю, що ти любиш, як я, леопардовий дизайн. І зараз ми швиденько його зробимо. Поїхали! Знімаємо попереднє покриття і робимо комбінований манікюр. Дуже ретельно вичищаємо всю зону біля кутикули. Провіряю, де мені не вистачає куточка. Робимо хімічну підготовку пластини до покриття. Все, що не вистачає, донарощую білдер-гелем. Потім наношу камуфлююче базове покриття. А щоб заощадити мій час, я одразу вибрала з потрібним мені кольором. Вуаля! І я вже переходжу до дизайну. На липкий шар я рандомно викладаю часточки фольги і починаю чорним гель-лаком малювати принт леопарда. І ось такими простими наклейками я не лишила інші пальчики без дизайну. Ось і все, перекриваю топ, роблю кінцевий опил форми, обов'язково випилюю під нігтем і любуюсь шикарним і водночас ніжним леопардовим манікюром. А я бажаю вам надзвичайних манікюрів.